На сам кінець хочемо вам повідомити і розповісти про ще одну сумну подію. Сьогодні усі міста України прощаються із відомим співаком Кузьмою Скрябіним. Він не тільки брав активну участь у музиці, а й у житті своєї країни. І ось уже посмертно волонтери передали броньований позашляховик у зону АТО від співака. Кузьма постійно відвідував поранених військових та бував неодноразово у зоні антитерористичної операції. А ще хотів випустити новий альбом з піснями глибокого змісту. Одна з них «Лист до президента», пісня про війну в пам'ять про хорошу людину, хорошого співака. Ми зробили відеокліп на його композицію, тож на сам кінець нашої програми пропонуємо його подивитися.
Якщо в такому вигляді угода була б підписана, вона б створила багато складнощів для Росії. По яким ми будемо вести переговори з Європейським Союзом.
Панове президенти, є до вас розмова, бо ми давно не чули від вас правдиве слово.
Я також ті молоді люди, які вже зробили свідомо, що вони просто можуть народу можуть подумати якісь там фішки і відповідальні.
І може я ніколи б не починав її, я скажу вам відверто, причина у війні, в яку цю країну всі разом погрузили. І щоб її не було, ви нічого не зробили. Невже за стільки років ви достатньо не нажили, щоб заробляти гроші, копаючи могили? Панове президенти, є до вас питання, чому ви всі живете, як вареники в сметані? Тоді, коли всі люди скидаються солдатам копійками, які ви ще в них не встигли відібрати. Чому ви не пошлете на війну своїх синів? Ні внуків, ні племінників, самих вас там не видно. Зате на смерть кидаєте чужих чоловіків. Скажіть мені, невже це виглядає справедливо? Ой, недобре, ой, біда, ой, недобре, ой, біда. Чому холоднокровно ви Вбиваєте країну і у крові своїй ви власно топите дитину. Скажіть, будь ласка, чим ці люди в цій країні винні? Скажіть ціну, за скільки ви продали Україну. Я хочу побажати вам, панове президенти, відчути весь наш біль на собі перше ніж померти. А всім нащадкам вашим я хочу тільки зла, яке ви всі разом роками готували нам.
Что ты пришел? Зачем ты сюда пришел? Ответь.